Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Коли відео про Aptos? Саме це питання найчастіше звучало за останні декілька днів в моєму закритому телеграм-каналі. Чому саме там? Тому що там відкритий чат. Про Aptos вийде цілих два відео підряд. Перша частина, котру ти зараз переглядаєш, буде про те, чи варто розглядати Aptos як короткострокову інвестицію. А в другій частині ми розглянемо Aptos як інвестицію на довгостроковий період. Aptos я відкуповую на HUOBI, тому реферальне посилання, якщо в тебе немає аккаунту, буде в описі, залітай. На момент, коли я пишу це відео, ціна, звісно таки, трошки вже нижча, ніж була вранці. Вранці взагалі пік був просто бомбезний. І враховуючи те, що я закупився декілька днів тому, то в мене вже йде плюсом по Аптосу на коротку позицію, звісно ж таки, плюс $120. За 2 дні, як на мене, це більше, аніж чудово. Особливо, коли зараз ринок постійно такий маніпуляційний і щось дуже сильно відростає, щось повільно відростає, щось зовсім провалюється вниз, як той самий ВБТ, наприклад. Мати такий плюсовий показничок по Аптосу вельми непогано. Я відкуповував собі на коротку позицію Aptos по 7,2. Ну і те, що ми бачимо зараз в похвилинному розрізі, ми бачимо, що зараз іде прям такий невеличкий сплеск, він незначний, нічого колосального поки що, я впевнений, ми не побачимо. А ще декілька днів, а то і тижнів доведеться почекати, щоб зробити хоча б 50% від того, що ми інвестували. Але я впевнений, що він ще дасть зайти тим, хто не встиг по 7,2, 7,3, незважаючи на те, що я вважаю цю позицію все ж таки за високою для входу. Але саме тому ми і беремо Aptos на короткострокову позицію, тому що для відкупів в довгостроковий портфель потрібно підбирати його значно нижче. Я не буду вам зараз в цій частині розповідати про те, які в них інвестори, яка в них підтримка і все таке. Зараз ми чисто розглядаємо токен як коротку інвестицію, тобто купив зараз і продав через декілька тижнів. Якщо пощастить, навіть раніше. Якщо ми подивимося по графіку, то ми можемо бачити, що декілька днів тому він був по 8,3, що цілком непогано. Типу, якщо він дійде до 8,3, я зроблю плюс $1 на кожному токенові, а в мене тут в ордерах висить, ну, таки непогано. Я буду доволі щасливий. Це буде непоганий результат, але все ж таки це не той результат, на котрий я розраховую. Бо якщо ми прогорнемо графік трішки вліво, до моменту його лістингу, побачимо, що свічечка в нього була взагалі там під 17, а після того він приспустився до 7,7, ну, типу, та ціна, котра є зараз. Типу, він зробив корекцію і вийшов після сплесків, знову ж таки, на ту саму ціну, що цілком логічно і вельми непогано. Поки ринок весь зелений, а ми не можемо очікувати якогось значного проливу і спуску Аптосу нижче. Тому по 7,3, 7,2, 6,5 це цілком круті позиції для того, щоб заходити в нього на коротку позицію і відігравати по 1-2 долари. Ті, хто мають більше часу і можливостей потерпіти, можна сміло виставляти ордери. Типу, в мене стоїть один ордер на 12, інший на 12,9 і останній на 14,9. Це не означає, що ці ордери такими і залишаться. Однозначно, все буде виходити з того, як буде вести себе ринок, і я можу їх замінити в будь-яку хвилину. Але на момент запису цього відео та його виходу на YouTube, ці ордера для мене є більше аніж актуальними і реальними. Тож на цьому ми завершуємо першу частину по Аптосові, і в понеділок ви побачите другу частину по Аптосові, котра буде про довгострокову позицію в цьому токенові. Всім вдалих торгів!